Всім доброго дня! На сьогодні питання електроенергії поки що залишається відкритим, і всі ми намагаємося знайти рішення даної проблеми. Одним із таких рішень є генератор. Різняться вони за типом палива, потужністю, принципом роботи і так далі. І сьогодні хотів би поділитись тим, як я для себе вийшов з даної ситуації. Відразу попереджу, більш потужніший генератор є, але я його запускаю тільки тоді, коли потрібно накачати води чи запустити більш потужніший електроприлад. Так що давайте познайомимося з ним ближче.
Значить, маємо ось такий генератор. Він інверторний бензиновий, його потужність всього один і два кіловата. Ось більш детальніше по його технічним характеристикам. По органам управління, значить, на лицевій стороні ми маємо розетку, розетку зарядки акумулятора, ю ес бі, запобіжник, кнопка старт-стоп, кнопка смарт управління двигуна, індикація по рівню масла та навантаженню. З цієї сторони у нас горловина бензобаку та її клапан, ручка запуску двигуна. І тут у нас подача пального відкрити-закрити та підсос відкрити-закрити. От, в принципі, по органам управління і все. Ну, давайте попробуємо запустити. Запускаємо. Запускається достатньо просто. Кнопка старт-стоп, положення он. Відкриваємо подачу палива, відкриваємо клапан горловини, закриваємо підсос, ручка старту. Працює. По мірі прогріву двигуна відкриваємо підсос. По індикації. Індикація зеленого кольору навантаження в нормі, індикація рівня мастила відсутня. Значить, все ок, дві-три хвилини і можемо підключати електроприбори. Стоп відбувається в зворотньому порядку. Оф. Закриваємо подачу палива, закриваємо клапан горловини. Ну ось, в принципі, і все. Значить, чому мій вибір впав саме на нього? Все дуже просто. Потужності в один і два кіловата мені більш чим достатньо для того, щоб запустити отоплення в домі. Тобто котел, помпу, плюс інтернет, там, ноутбук, комп'ютер, телевізор. Можна як працювати, так і відпочивати. Друге, це дійсно його малошумність. Ну і третє, витрата палива в двісті-двісті п'ятдесят грам на годину, ну просто не може не радувати. От, в принципі, і все. Всім всього самого найкращого. Не забувайте про правила техніки безпеки при використанні даних приладів.